Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 25 березня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Не дивлячись на погоду, ринок сьогодні трошки такий жвавий, є покупці, є машинки. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок шукати автомобіль, чи потрібно обирати в інтернеті автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Mitsubishi Outlander Sport 18-го року, 16 550 ціна, двохлітровий бензин, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, 121 тисяча пробіг, номер 067 736 90 27. Це у нас американська версія Mitsubishi ASX. Зараз нам допоможе, дякую гарно. Вона виглядає клімат-контроль, дисплей. Hyundai Tucson 17-го року, 19 650 ціна, двохлітровий бензин, 165 кінських сил, автоматична коробка передач, 108 тисяч пробіг. Так, тут номер вам видно. Так, дякую. Так виглядає. Дуже трошки замочили, дощик замочив. Так виглядає. Nissan Juke 13-го року, 10 400 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, авто не фарбоване, повністю обслужене. 180 тисяч рідного пробігу. Так, номер фіксую. Так, дякую.
Клімат-контроль. Оп. Фаркоп є, парктроніки. Honda CR-V. Останнім часом, я б сказала, навіть мегапопулярний автомобіль серед наших замовників і підписників. Так, тут сьомий рік, 10 800 ціна, 2,2 дизель, 103 кВт, механічна коробка, повний привід, 228 тисяч пробіг, номер телефону 098 569 01 89. Так, сьогодні показуємо ось так. Умови для зйомок немає повноцінних умов, тому такі огляди. Honda Pilot. Рідкісний варіант як для ринку. 18-го року 25 тисяч ціна, 3,5 бензин, 57 тисяч пробіг, номер телефону 068 382 72 72. Так, авто у нас має 8 місць. Зараз буду показувати хвилинку. Так, шкіряний салон світлий. Так, тут немає змоги електрорегулювання, немає змоги вам показати. Ну, з таким пробігом там пошкоджень не буде. Однозначно. Так, клімат-контроль є. Такий об'ємний автомобіль. Є люк. Так, тут задній ряд сидінь. І в багажнику ще 3 місця додаткові. Можете відкрити цю дверку?
Да, радість моя, да.
Так, дякую. Так, я вам покажу. Зараз як воно виглядає.
Не бита, не фарбована.
Не бита, не фарбована, підказує власник. Дякую. І ще так виглядає багажне відділення, ще є місце. Nissan Qashqai 7-го року, 8850 ціна, повний привід, 2-літровий дизель, 201 кінська сила, механічна коробка передач, 107, перепрошую, 270 тисяч пробіг. Так, номер 098 665 40 04. Дякую. Показую швиденько. Клімат-контроль, панорамний дах. Так виглядає. Так, є фаркоп. Так виглядає багажне відділення.
Volkswagen Тігуан 9-го року, 12 550 ціна, повний привід, двохлітровий дизельний двигун 140 кінських сил, автоматична коробка передач, 226 тисяч пробіг. Так, номер телефону 098 978 78 78. Чорний шкіряний салон, мультикермо, так, автоматична коробка,
Я на базарі, друзі,
підігріви сидінь і клімат-контроль, дисплей.
трупік був, да? Тут 14 рік в мене, темно-синій перламутр такий.
Так виглядає. Hyundai Tucson. Щось останнім часом їх поменшало на ринках. Тут восьмий рік, 8 тисяч ціна, повний привід, двохлітровий дизель, механічна коробка передач. Так, є підігріви сидіння, так розумію, фаркоп, камера, клімат-контроль, 235 тисяч пробіг, номер телефону 096 403 36 00. То затоноване. Всі деталі за телефоном. Renault Koleos 14-го року, 12 850 ціна, повний привід, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, 174 кінські сили. Комплектація Bose, 158 тисяч пробіг, номер 097 160 20 94. Та, я не маю можливості відкрити. Так, бачите, як виглядає салон комбінований. Так, друзі, часто запитуєте про Audi Q5. Ну, на львівському авторинку зазвичай їх досить багато. Я всіх не знімаю. Вон, до прикладу, вам покажу ось цю. 16 500 ціна, 13 рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, комплектація Преміум Плюс, обслужене авто, 136 тисяч пробіг, номер 097 668 50 45. Так, вони у нас в основному тут з Америки. За цим номером, до речі, можете дзвонити, бачу, то всі три одного власника, вже уточніть за інші автомобілі, щоб я не показувала однотипні відео. Шкіряний коричневий салон, панорамний дах. Свіженький Subaru Outback 20-го року, 23 500 ціна, 2,5 бензин, 175 кінських сил, автоматична коробка передач. Так, повний привід, X-Mod, 37 тисяч пробіг. Так, номер добре видно. Так, панорамний дах бачу. Чи люк, зараз точно подивлюсь. Шкіряний чорний салон.
Так, зараз поміж крапельок покажу. Так, там люк, якщо не помиляюсь. Peugeot 3008. 12-го року, 9850 ціна. Двохлітровий дизельний двигун. Буде ще торг по автомобілю. 214 тисяч пробіг. Так, номер 067 313 07 37. Панорамний дах, салон світлий, механічна коробка, клімат-контроль є, парктроніки. Nissan Qashqai 13-го року, 10 950 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 219 тисяч пробіг, номер телефону 067 932 30 30. Так, панорамний дах. Можна? Ви якраз дверки.
Сідайте, пані, сідайте, сідайте.
<laughs> Ні, я не сідаю, знімаю. Так, так вона виглядає. Клімат-контроль.
360 камера.
Камера є 360, дякую. Все. Volkswagen Tiguan 8-го року. Так, 10 тисяч ціна, авто пригнане з Швейцарії, двохлітровий бензиновий двигун, 200 кінських сил, автоматична коробка передач, 240 тисяч пробіг. Так, номер 067 904 92 47. Так, панорамний дах є. Так вона виглядає в салоні. Так, що в нас там? Підігріви сидінь і кондиціонер. Renault Koleos. 11 рік, 10 350 ціна, двохлітровий дизель, 150 кінських сил, механічна коробка, повний привід, 217 тисяч пробіг. 067 904 92 47. Комбінований салон, клімат-контроль. Так виглядає підігріви сидінь, фаркоп і парктроніки. Audi Q5, 22 700 ціна, 15 рік, трьохлітровий дизельний двигун, автомобіль без підфарбувань, 294 тисячі пробіг, номер 067 313 07 37.
30.
Так, зараз покажу, як виглядає. Так, коробка автоматична, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь.
Люк.
Так. Підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Так, друзі, просили Шкоду Кодіак. Тут знайшли 18-го року, 27 тисяч ціна. Так, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, номер телефону є, 121 тисяча пробіг. Так виглядає в салоні. Kia Sorento 7-го року, 8300 ціна. Так, повний привід, 2,5 дизель, 170 кінських сил, автоматична коробка передач, рідний пробіг, 242 тисячі, вказує власник. Так, номер маєте тут розібрати гарно, одна краплинка. Так, максимальна комплектація. Шкіряний чорний салон. Бачите, як виглядає. Kia Sorento 17-го року, 18100 ціна, 2,4 бензин. Дякую. Автоматична коробка передач, 81 тисяча пробіг. Так, ось тут є номер телефону. Так, салон. Так, тканина. Приблизно от вигляд вже буде видно. Kia Sportage 12-го року, 13400 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід, 184 тисячі пробіг, номер 067 172 18. Шкіряний, ні, комбінований салон чорний. Бачите, як виглядає приблизно. Hyundai Santa Fe, 8 рік, 9300 ціна, семимісний, повнопривідний, 2,2 дизель, 170 кінських сил, автоматична коробка передач. Так, ксенон, шкіряний салон, круїз, так, автоматична коробка, 185 тисяч пробіг, 099 92 44 800. Так, думаю, вам видно стан приблизно. Підігріви сидінь, клімат.
Nissan Qashqai. Багато їх на ринку, я просто вам хіба кілька показую. 13-й рік, 13 400 ціна, панорамний дах, повний привід, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач. Давно таких не зустрічали. 180 тисяч рідного пробігу, вказує власник. Номер 067 777 30 27. Шкіряний чорний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп. Mitsubishi Outlander. 11 рік, 11 тисяч ціна, 2,2 дизель, номер 067 428 428 33 02. Багато сьогодні треба говорити, трошки заговорюсь, тому перепрошую заздалегідь. Так, салон комбінований. Так, стан вам зараз сидіння має бути добре видно. Ага, коробка механічна. Парктроніки є.